Їхав танк окупант на долю неминучу, башню підірвало йому струмою забучу.
Швець, жнець, в дуду гравець – так говорять про військового 129-ї бригади ТРО з позивним «Маестро» його бойові побратими. Чоловік і зі зброєю вправляється, і дрова рубає.
Отак ми рубаємо дровцята на нашу буржуйку.
Коли ж видається можливість, грає на гітарі і співає, звідси ділиться і позивний.
Їхали козаки, їхали додому, і лунала пісня про їхню долю.
Співає маестро лише українські пісні, це, говорить, свідомий вибір.
Ми ж все розуміємо. Хватить вже на москальській мові балакати.
Чоловіку 60 років. Військова буденність бійця не обтяжує. Подумки маестро поруч із родиною, що залишилася у Кривому Розі. Про незручності бліндажного життя розповідає жартома.
Саме найважче на війні – це коли хтось храпить, а я не можу заснути. А так все чудово. Дрова рубаємо, тягаємо, так трошки фізично підтримуємо себе.
До військової кар'єри чоловік, говорить, не прагне. Мовляв, у його житті колись вже була армійська служба. Відтоді минуло 40 років.
Статус-кво. Знову в армії. Коротше говоря, 40 років спустя я прийшов служити в українську армію на війну. Як я був старшим солдатом, так я ним і остався.
Зі своїм підрозділом маестро воював на Донецькому, Херсонському, Запорізькому напрямках. Нині боронить кордони Сумщини, а кілька днів тому, каже, повернувся з відпустки.
В тилові міста, коли попадаю, відчуття таке, що війни геть нема. Ніде, нічого. Треба мобілізацію робити, треба трошки не так дуже гуляти, не так дуже розвлікатися. Якось треба, ну... А є такі клоуни, що і взагалі бухають непросвітно, і ще й хіхікають, а ти дурачок старий, що ти туди поліз, це не наша війна. Зачекайте, люди добрі, як не наша війна, як не наша, а де ми живемо? Вам по 30-40 років ви петляєте, бухаєте. Я кажу, ладно, хлопчики, прийду на дембель, розберемося. <laughs> Я шуткую.
До війни чоловік працював машиністом в депо. На питання, що буде робити після перемоги, маестро відповів.
Гроші зароблять. Тому що дитина мала, жінка молода.
І, звісно, продовжить співати.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає і Ще спалахуй, русский корабль. Іди геть, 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 геть.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.